Вітаю, в етері випуск новин, у студії Віктор Раду. З першого липня в Україні планують скасувати податкові пільги для підприємців. Верховна Рада підтримала у першому читанні законопроект, який передбачає зміни до Податкового кодексу. Зокрема, пропонується припинити спрощену систему оподаткування для фізосіб-підприємців.
Нововведення для фізичних осіб-підприємців заплановано з першого липня. Якщо депутатами у другому читанні буде прийнято відповідний законопроєкт, то будуть скасовані пільги щодо сплати єдиного податку для підприємців першої і другої групи та ставка у два відсотки для третьої групи. Тобто сплачуватимуть податки українці так само, як до повномасштабного вторгнення, кажуть експерти.
Все повышения налогов, которые запланированы этим законопроектом, это просто желание наших чиновников вернуться в довоенное время и отменить все положения, введенные в начале войны Владимиром Зеленским.
У свою чергу у Міністерстві фінансів упевнені, що ухвалення законопроєкту сприятиме збільшенню надходжень до державного та місцевих бюджетів. дві тисячі двадцять третього року ця сума складе близько десяти мільярдів гривень, заявив міністр фінансів Сергій Марченко. Законопроєкт не передбачає підвищення податків і не запроваджує нових ставок, акцентують у Мінфіні. Однак нові старі запровадження сильно вдарять по малому бізнесу, вважають фахівці.
В первую очередь здесь касается малых предпринимателей, которые, которые могли не платить единый налог и Е С В, а с первого июля они, они положены, ну, будут, будут обязаны платить как довоенное время.
Також підприємцям доведеться сплачувати штрафи за роботу без касових апаратів, так званих ер ер о. У разі ухвалення законопроєкту за невидачу чека повернеться штраф у розмірі сто-сто п'ятдесят відсотків від суми товару, придбаного без такого. Законопроєкт також передбачає повернення планових перевірок.
Олег Кіпер став новим керівником Одеської обласної військової адміністрації. Відповідний указ підписав президент України Володимир Зеленський.
Одещина була без начальника військової адміністрації понад два місяці. До цього її очолював Максим Марченко. Тепер керівником Одеської ОВА стане Олег Кіпер. Відповідне рішення підтримав тридцятого травня Кабмін, а тридцять першого указ підписав президент Володимир Зеленський. Олег Кіпер тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження, уродженець Одещини, має юридичну освіту, працював слідчим Котовської міжрайонної прокуратури Одеської області, займав посаду у відділі Генеральної прокуратури. Раніше посадовець очолював Київську міську прокуратуру.
З потеплінням в Одесі збільшується кількість приїжджих, на дорогах стає більше транспорту. Відповідно, це провокує зростання порушень та Д Т П, зазначають патрульні.
Внаслідок чого правоохоронні органи у літній період переходять на посилений режим роботи. На що слід звертати увагу, розповіла начальник прес-служби управління патрульної поліції в Одеській області Алла Марченко.
Кількість нетверезих водіїв, яку фіксують поліцейські, досягла довоєнних цифр. Про це розповідають правоохоронці. Особливу небезпеку водій на підпитку несуть оточуючі.
Ми вже бачимо, що тиждень розпочинається, а в нас не зупиняються нетверезі водії. А щодо Д Т П з нетверезими водіями, так, вони періодично є. І скажу вам, що це дійсно біда, тому що людина сідає на підпитку, вона не контролює себе, а, а страждають, страждають інші люди.
Пішоходам також варто звертати увагу на правила дорожнього руху, нагадує Алла Марченко. Якщо П Д Р будуть порушені, передбачений штраф за перехід дорогу у невстановленому місці – двісті п'ятдесят п'ять гривень.
Треба пам'ятати, що виходячи на зелене світло, на пішохідний перехід, все ж таки потрібно подивитися наліво, направо. Треба пам'ятати, що зараз такий час, коли дуже активно і багато рухається оперативного транспорту, особливо швидка медична допомога.
Влітку кількість людей у місті збільшується, відповідно, стає більша і кількість правопорушень. Стосується це не тільки ситуації на дорозі, а й крадіжок. Тому одеситам та гостям міста треба бути уважнішими і одразу повідомляти правоохоронців.
Якщо це своєчасно, то в більшості випадків знаходять зловмисників, затримують, і людина каже, так, дійсно це вони, викликається слідчо-оперативна група, яка вже в подальшому спілкується як з жертвою, так і з зловмисниками.
Аби зменшити кількість правопорушень, правоохоронці продовжують працювати у посиленому режимі.
Влітку ми працюємо максимально посилено, тому що ми вже другий рік працюємо в посиленому режимі, uh-huh. але я бачу, що це літо це буде максимально. Тому у нас є автопатрулі, піші, вже є вело і ще трошечки тиждень-два у нас ще вийдуть і мотопатрулі, тому і будемо працювати для того, щоб максимально контролювати ситуацію в місті.
В патрульній поліції також нагадують, що в умовах воєнного стану правоохоронці чи військові мають право у будь-який момент перевіряти документи і, якщо необхідно, мобільні телефони.
Дізнатися більше про правила пожежної безпеки, про те, як боротися з вогнем, та все це у цікавій ігровій формі змогли юні учасники заходу, які організували та провели одеські рятувальники до Дня захисту дітей в одному з міських парків відпочинку.
Веселий сміх, спілкування з однолітками, ігри з психологом, а також можливість побути на місці справжнього рятівника. Такою є мета зустрічі співробітників Де Ес Ен Ес з дітьми своїх колег, у тому числі тих, хто приїхав до нас з тих міст і сіл України, де зараз неспокійно. Тут на них чекав теплий прийом. З хлопцями та дівчатами поспілкувався професійний психолог служби порятунку.
А зараз подумайте про одну емоцію, От просто та емоція, яка вспливає у вас у голові. Веселий, клас, веселий.
Спокійний.
Спокійний. Дуже дякую.
Був і майстер-клас із гасіння імітованої пожежі.
На ранній стадії, не коли дуже-дуже багато вогню, а коли вогонь, кожна велика пожежа починається з маленького вогню. І іноді це можна ліквідувати на ранній стадії. Саме для того є вогнегасники.
Всім охочим дали можливість спробувати в дії вогнегасник.
Себе натискай. Тихо, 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 тихо. Тихо,
Максим із сестрою Варварою приїхали з тимчасово окупованої Каховки Херсонської області. Діти із задоволенням взяли участь у конкурсах та тренуванні з гасіння пожежі.
Я спробував використовувати пожежний вогнегасник. Також дуже із шланга сподобалося ще дуже цікаві стенди з вибухонебезпечними речами.
Мені сподобався вогнегасник, тому що він розпиляє дим і е, дуже похожий на обичний дим. Мені дуже сподобалось це.
Самі співробітники служби порятунку вважають таку роботу з дітьми дуже важливою. І ось чому.
Ми намагаємося робити це в цікавій формі, тому що ми розуміємо, що діти, просто провести їм теорію десь в класі, ну, це не є ефективним. Тому ми зазвичай робимо такі повчально-розважальні заходи, тому що під час практики завжди діти інформацію сприймають набагато більше.
У захваті від зустрічі з рятувальниками залишилися й дорослі, які привели на захід своїх дітей. Вони також із задоволенням брали участь у всіх пунктах програми.
Окрім корисних знань щодо правил пожежної безпеки, одеські рятувальники на зустрічі з маленькими відвідувачами постаралися включити до програми й розважальну складову.
Кому так пощастило, як не хлопчикам та дівчаткам, які спробували загасити пожежу за допомогою справжнього вогнегасника, а ще потримати в руках вогневий рукав, як його називають самі пожежники. Причому і тим, і іншим було однаково цікаво. Вражень від зустрічі з рятувальниками достатньо.
Сподобалося, як із вогнегасника щось запалювати, і із шланга теж, теж із нього стріляти теж подобалося.
Завітав на захід зі своїми дітьми рятувальник Святослав Іванов.
Я прикомандирован в третью Д П Р Ч, э, сам из Бахмута. Да, приехали, в общем. Спасибо большое психологам Д С Н С и с- руковод- руководству Д С Н С за отличное мероприятие.
Діткам було цікаво?
Конечно, цікаво, да, э, тушили с огнетушителя, со ствола. Так что много различных конкурсов, мероприятий. Спасибо огромнейшее, нам очень понравилось.
Для того, щоб залишити у пам'яті дітей яскраві та позитивні емоції, одеські рятувальники разом із юними відвідувачами прокатилися на атракціонах.
Керівництво луна-парку, парку атракціонів, сьогодні ми взаємодії разом з ними зробимо ще такі розважальні, саме ми покатаємося на атракціонах. Причому не просто діти окремо, а діти будуть кататися разом з рятувальниками.
Загалом по місту та області до Міжнародного дня захисту дітей служба порятунку проведе кілька великих розважально-навчальних заходів.
Смертельна аварія на трасі Одеса-Київ: зіткнулися вантажівка з автомобілем. Водій легковика загинув, пасажира ушпиталили.
Аварія сталася ввечері в районі Любашівки. Вантажівка «Мерседес-Бенц» з напівпричепом протаранила ВАЗ. Внаслідок аварії сорокадев'ятирічний водій легковика загинув на місці, а його тридцятип'ятирічного пасажира у тяжкому стані доправили до лікарні. Водій вантажівки не постраждав. Перевірка на стан сп'яніння показала, що він був тверезий. За фактом смертельної аварії відкрили кримінальне провадження та призначили низку експертиз, повідомили у прес-службі облполіції.
Ще дві аварії із постраждалими сталися в Одесі. У Суворовському районі під колеса автомобіля потрапила дитина, а на Київському шосе зіткнулися фура та легковик.
А в районі Київського шосе зіткнулися легковий «Нісан» та вантажівка «МАН». Водія легковика із черепно-мозковою травмою шпиталізували. А на вулиці Академіка Заболотного «Сітроєн» збив малолітнього пішохода. Дитину з переломом ноги госпіталізували, повідомили у прес-службі патрульної поліції.
Усього за добу патрульні відпрацювали майже п'ятсот п'ятдесят викликів, до відділень поліції доставили п'ятьох порушників комендантської години, виявили три факти незаконної торгівлі наркотиками та затримали п'ятьох нетверезих водіїв. В Одещині затримали ухилістів, які намагалися перетнути державний кордон поза пунктами пропуску. Трьох чоловіків засікли за допомогою розвіддрону.
Прикордонники Подільського загону за допомогою Б П Л А затримали групу чоловіків, які прямували у бік державного кордону. Затриманими виявились троє українців, які намагалися незаконно перетнути кордон та втекти з країни. Їх притягнули до відповідальності за адміністративною статтею та передали співробітникам Нацполіції, повідомили у прес-центрі Де Пе Ес У.
Цілодобова присутність, щоденні виклики, постійна допомога та взаємодія з місцевими мешканцями. В Одесі з професійним святом вітали регіональних шерифів.
Протидія домашньому насильству, контроль за дотриманням правил дорожнього руху, патрулювання населених пунктів – все це та багато іншого входить у повноваження та щоденну роботу поліцейського офіцера громади. Голова поліції Одеської області Іван Жук подякував правоохоронцям за співпрацю та привітав шерифів із професійним святом.
Попри складнощі зі сторони збройної агресії Російської Федерації ми продовжуємо з вами нести службу. І дана мета у нас є єдина, і будемо продовжувати і втілювати цей проект доти, доки в кожному місті, селі, селищі, в найвіддаленіших куточках нашої області не будуть знати прізвище нашого поліцейського офіцера громади. Я щиро вітаю вас з цим святом.
На Одещині перші поліцейські офіцери громади почали працювати у квітні дві тисячі двадцять першого року. Станом на травень двадцять третього до проекту долучились двадцять шість територіальних громад, в яких публічну безпеку та порядок підтримують сорок один поліцейський.
Громада знає свого поліцейського офіцера громади, і також поліцейські кожного дня, виконуючи свої завдання, роблячи об'їзд, вирішуючи всі питання, знайомляться з людьми, вирішують їхні щоденні питання, турботи.
Проект «Поліцейський офіцер громад» був ініційований керівництвом Нацполіції у дві тисячі вісімнадцятому році та підтриманий Кабміном та міжнародними партнерами як один із проєктів безпеки в Україні. Основна мета ініціативи – забезпечити кожну об'єднану територіальну громаду України професійним офіцером, який стане невіддільною її частиною.
Стріляли з пневматичної гвинтівки, на швидкість розбирали автомат Калашникова та металогранати. Фінальні змагання спартакіади з допризовної підготовки зібрали десятки старшокласників загальноосвітніх закладів Балтської громади в Одеській області. Раніше у повсякденному житті такі навички ніколи б не знадобилися, але українські реалії показують, що тепер таке вміння стає затребуваним, зазначають організатори змагань. Захід відбувся в рамках проведення всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл». Як проходив спортивний турнір, бачили наші кореспонденти.
На фінальних змаганнях спартакіади з допризивної підготовки між собою змагалися вісімнадцять команд старшокласників освітніх закладів Балтської та Піщанської громад. Також позмагатися у турнірах виявили бажання студенти Подільського медичного коледжу та аграрного училища.
Патріотичне виховання, воно є складовою національно-патріотичного і, безумовно, дуже добре, що ми можемо виховувати нашу майбутню генерацію української молоді не лише на прикладах звитяжної боротьби наших пращурів, а ми мусимо бути дотичними до героїчного минулого, але й на виробленні таких практичних навичків захисту своєї державності.
Ми залучили студентів Балтського педагогічного фахового коледжу, які є організаторами, які проводять ці змагання, які ми протягом двох місяців готували ці всі команди. Вони приїздили до нас в коледж відповідно за графіком. Ми Надали їм можливість з розбору автомата, стрільби і так далі.
Подібний захід проводиться на території громади вперше і є втіленням однієї з молодіжних ініціатив. За словами начальниці відділу сім'ї, молоді та спорту Балтської міськради Наталії Товстухи, учасники спартакіади протягом березня-квітня на базі педагогічного коледжу покращували свої навички зі стрільби. Тож спартакіада є певним підсумковим етапом цієї підготовки.
Сьогоднішній захід є певним результатом ось цієї підготовки. Фактично теорію діти проходили на, під час навчального року на предметі «Захист України», а практичні заняття проводились на базі Балтського педагогічного фахового коледжу. І сьогодні у нас такий змагальний підсумковий етап.
Учасники змагалися між собою, демонструючи отримані навички та вміння, стріляли з пневматичної гвинтівки, показували точність, добиваючись найкращого результату – сто очок з десяти пострілів. Збирали та розбирали автомат Калашникова, метали гранати. Раніше у повсякденному житті такі навички ніколи б не знадобилися, але життя показує, що тепер таке вміння стає затребуваним. І хоча це були змагання лише в ігровій формі, кожен ставився до цього як до серйозного завдання.
Я вже не вперше розбираю зброю, у мене батько військовий, тому це потрібно для кожного чоловіка і вміти має це кожен, навіть дівчина, захищати нашу вітчизну.
Учасники фінальних змагань спартакіади демонстрували не лише фізичну підготовку, але й розвивали навички співпраці, концентрації та вміння працювати у команді, зазначили викладачі учбових закладів Балтської громади.
На рівні з хлопцями проявляли вміння працювати зі складними механізмами й дівчата. Справжнім випробуванням стало метання гранати еф один, оскільки необхідно було показати свою силу та точність.
Я перший раз в житті метаю, і граната, вона не дуже тяжка, але коли ти махаєш рукою, то рука може розтягуватись. Але е, потрібно більше практики, і все буде виходити.
Андрій Мазур – активіст молодіжної ради, який показав найкращий результат зі складання та розбирання автомата. Хлопець задоволений, що саме його ініціатива втілена в життя у такому масштабному форматі.
Я подав ідею про щоб зробити для шкіл дітей, для шкіл змагання по розбору та збору А К. Відділ молоді та спорту та міський голова, вони взяли мою ідею і її покращили. І зараз у нас проходять змагання між школами.
Учасників змагань привітали захисники. Побажали, щоб своє вміння їм не довелося використовувати на полі бою, а лише ось так, демонструючи під час подібних спортивних заходів.
Я думаю, що ви кожен з вас покаже хороші результати, навички.
Але ніяк в подальшому не буде їх застосовувати на практиці. Тому що всіх присутніх, можливо, є рідні, близькі, знайомі, котрі безпосередньо захищають нашу державу на фронті. Ваша підготовка дасть можливість, щоб такого в наступному не сталося.
Вони це все бачать, наші ці жахіття, які відбуваються, вони бачать, як хлопці захищають нашу країну, як в тилу всі працюють для того, щоб захистити і допомогти нашим воїнам. Це ж цілий етап історії, який вони будуть гордитися колись. Чи їхні батьки, навіть може їхні якісь родичі ближчі, ближні, вони, вони захищали цю країну.
Для учасників спартакіади та їх вболівальників була також організована виставка справжнього військового спорядження. Були виставлені зразки засобів масового враження, дозиметр для вимірювання рівня радіації тощо. За результатами змагань найкращою командою визнано саме учнів Балтського ліцею. Після урочистого нагородження переможців присутні разом заспівали «Червону калину».
Бебі-бум в Одеському зоопарку продовжується. На цей раз молодими батьками стала пара унікальних чорних лебедів. Вона дала потомство аж у п'ять пташенят. Їх вже бачили наші кореспонденти.
Родом з Австралії, а в Одесі їх можна побачити тільки в зоопарку. Це чорні лебеді, пара з яких вже вдруге дає своїх нащадків. І якщо минулого року пташеня було лише одне, то цьогоріч на світ з'явилося аж п'ять маленьких чорних лебедів. Причому, на відміну від білих, вони зовсім не видаються гидкими каченятами, на початку свого життя маючи приємний сірий колір.
Малыши чувствуют себя прекрасно, родители заботливые, гоняют всех, кто только попытается пересечь границу допустимого. Э, но, в общем-то, все в порядке. Дорастем, будем красивыми черными лебедями и будем радовать глаз. Они уже красивые, да. Вот э, в отношении белых, наверное, еще говорят гадкие, когда они в таком переходном возрасте между птенцом и а, уже более взрослой птицей, да, птенец такой не очень. А, но пока малыши, они все очень красивенькие.
В одеському зоопарку чорні лебеді з'явилися кілька років тому. Приїхали птахи з луцького звіринця. Скоріш за все, одеська лебедина малеча, як виросте, теж поїде до інших міст за програмою обміну.
Где-то около месяца они уже будут такие, м, больше похожи на своих родителей.
И в течение нескольких месяцев эта птица становится уже абсолютно взрослой и самостоятельной. В дальнейшем, я думаю, что мы уже будем предлагать где-то по другим зоопаркам как-то меняться, потому что, конечно, у нас не такая большая территория, чтобы выдержать э, столько лебедей, тем более что лебеди, они достаточно территориальные птицы. То есть вот э, участок – это мой, и никого больше не пустим, особенно в период э, рождения и выкармливания малышей.
Вольєр цікавий не тільки наявністю у ньому пташенят чорного лебедя, а й присутністю усередині кота. Він, на перший погляд, приятелює з місцевими птахами. Вже літнє життя тварин у зоопарку йде своїм традиційним ходом. Слониха Венді обсипається землею, а левиця Торі із задоволенням приймає водні процедури і навіть грається з душем.
Вона у нас вигодована е, з пляшечки, тому вона така добра і любить гратися.
На початку літа суттєвих змін погоди не передбачається, прогнозують синоптики. У перше число червня буде тепло. Подекуди стовпчики термометрів досягнуть позначки плюс двадцять вісім градусів. Але, як і наприкінці травня, протягом наступних декількох днів можливі короткочасні дощі й грози. Деталі у репортажі.
На початку літа істотних змін погоди не передбачається. В нашому регіоні буде панувати антициклон, який і несе теплу погоду.
Погоду Одеси та Одеської області буде зумовлювати гребінь Азорського антициклону «Віола», який розповсюджується із Атлантики через Західну Європу на більшу частину території України та Азово-Чорноморський басейн.
В перший день літа в місті та області очікуються сприятливі погодні умови. Буде хмарно, але без істотних опадів. Вночі до вісімнадцяти градусів вище нуля, а вдень повітря прогріється подекуди до позначки плюс двадцять вісім. другого червня вже можливі дощі.
Очікується мінлива хмарність, вночі без опадів, вдень у зв'язку із проходженням атмосферного фронту з північного заходу очікується місцями короткочасний дощ та гроза. Вітер змінює напрямок на південний п'ять-десять метрів за секунду, вдень під час грози шквал п'ятнадцять-сімнадцять метрів. Але температурний фон залишається незмінним.
В суботу, третього червня, також можливий короткочасний дощ, а в деяких районах гроза. Вночі по області дванадцять-сімнадцять градусів тепла, вдень двадцять один двадцять шість. четвертого та п'ятого червня суттєвих змін не прогнозують.
четвертого та п'ятого червня очікується погода без опадів, лише вдень п'ятого червня місцями короткочасний дощ. Температура вночі дев'ять-чотирнадцять градусів і вдень двадцять-двадцять п'ять.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.